Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Нещодавно ми говорили про аншлаги в Києві Конотопської відьми, як туди складно дістати квитки, а зараз тур. Тур «Конотопська відьма» поїхала до Америки, поїхала до Канади. Ну і вже можемо зараз поговорити про це, чи складно було дістати туди квитки. Сподіваємося, що нам вдасться вийти на прямий зв'язок і дізнатися з перших вуст від художнього керівника театру Євгена Нищука. Ми зараз намагаємося з ним з'єднатися. Ой, раді вас бачити. Доброго ранку. Знаю, що десь зараз відбувається перетин кордону, але дуже сподіваємось на хороший зв'язок.
Доброго ранку.
Отже, Конотопську відьму побачили тепер уже і в Німеччині, і в Чехії, і в Австрії, і в Швейцарії, в Чикаго, в Нью-Йорку, в Торонто. Як? Як це було? Які перші враження? Чи можна зробити якийсь висновок з приводу того, як сприймала аудиторія і хто приходив на ці вистави?
Ну і чим запам'ятаються ці гастролі саме в США та Канаді?
Справді, я пам'ятаю, коли ми з вами говорили про мрію, окрім європейських гастролей, про показати наш, наш успішний розвиток театру, театру Франка за океаном, і ці мрії збулися. Насправді це було вражаюче, тому що це солдаути такі не менші, ніж в Україні відбуваються на цю культову виставу «Конотопська відьма» від режисера Івана Уривського, нашим славним колективом. Торонто, два аншлаги на Бродвеї в Нью-Йорку, Торонто, Монреаль, Монреаль, де ніколи не заїздила, і Чикаго взагалі ніколи не був, не, не, не заїздили, як кажуть, творчі групи театру в ці, в ці великі міста важливі. Дуже важливо, що публіка була, серед публіки було багато іноземців на кожному показі, біля тридцяти-сорока відсотків були іноземці, які відзначали просто неймовірну якість. Для них просто шок був, вони не сподівалися такого побачити. Це, це рівень, це розуміння того, що ми рухаємося дуже сучасно, водночас дбаємо про нашу історичну спадщину в тих творах, які, які веземо до, до світу. Це такі заповнення лагун, які завжди були в, заповнені, власне, фейковою Російською Федерацією.
Угу.
Вони тільки туди їздили. Це дуже важливий момент, це місія, це не просто виставу ми показали, успішно нам поаплодували. Ні, це зустрічі з професійною спільнотою тієї чи іншої країни. Це, це торування шляху не тільки для театру Франка, але й для інших театрів. Ми довели, що театр може сприйматися, немає мовних бар'єрів, є субтитри, все сприймають, все, все добре працює.
Ну, ми знаємо, що це був благодійний тур, і хочеться спитати, чи є вже якісь орієнтовні цифри, скільки вдалося зібрати і взагалі як, як долучалися з донатами американці та канадці?
Так, обов'язково кожен показ супроводжувався благодійним аукціоном, і станом на зараз у нас точно ми закрили бажану мету півтора мільйона для збору антидронового обладнання, яке би закрило харківське небо. Це дуже важливо. Після кінцевих підрахунків ми повністю відзвітуємо і, можливо, нам до, до, вдасться ще зібрати. Цей антидроновий обладн... прибір буде називатися «Дем'ян», оскільки один з героїв цієї вистави був залучений в аукціон і, і збори. А ще одна дуже важлива річ – робот, який потрібен дуже на фронт, Стугна, ми його назвемо Оленка. І таким чином в нас вже є морський дрон «Конотопська відьма» для ГУРу, і в нас з'являться ще й герої, які будуть допомагати торувати наш шлях до нашої спільної перемоги.
О, Євгене, з задоволенням вже чекаємо вас у нашій студії, ще більше ще проговорити. І останнє запитання наразі. Чи ставили ви рекорди в продажі, в швидкості продажі квитків? Як вони розліталися, з якою швидкістю?
І, на, і наскільки важко їх було дістати, так само, як і в Києві?
Так, ви знаєте, в нас в Нью-Йорку спочатку планувався один показ, але ми, ну, як кажуть, вимушені в хорошому розумінні були е, зробити додаткову виставу. І це, це театр на Бродвеї, це, ну, зовсім інша парадигма того, що де ми це показуємо, як ми працюємо, з ким ми працюємо. Це дуже важливий прорив, насправді, в цілому для української культури і для України.
Ой, тішимося, тішимося розвитком українського театру. Дякуємо. Легкої дороги зараз бажаємо і повернення в Україну. Ну і сподіваюся, до швидкої зустрічі тут, у нашій студії «Ранок Марафон».
Ну і далі продовжуємо говорити про День Конституції. Україна відзначає сьогодні одне з найважливіших свят, державних свят, це якраз День Конституції. Саме цього дня, двадцять восьмого червня, але тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, ухвалено основний закон України. І цікаво те, що День Конституції – це єдине державне свято, яке закріплено саме в самій Конституції. Ось так.
А от які історичні події передували прийняттю Конституції, давайте дізнаємось разом.
У мене України книга обсягом п'ятдесят шість сторінок. Але вона є найвпливовішою на території нашої держави, оскільки саме за нею з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року функціонує Україна. Щоб прийняти цю конституцію, знадобилось цілих шість років політичної боротьби та компромісів. Чому так довго та які статті викликали найбільші суперечності? Про прийняття Конституції України поговоримо на сьогоднішньому уроці історії. Над створенням Конституції України почали працювати ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Однак процес затягнувся через те, що виникла проблема та конфлікт між розподілом повноважень. Зокрема, президент хотів собі більше повноважень, а депутати Верховної Ради – собі. Саме тому за Конституцію так і не проголосували за часів президентства Леоніда Кравчука. З дев'яносто першого року, коли Україна проголосила незалежність, і аж до дев'яносто шостого у нашій державі діяла радянська конституція з невеликими змінами. І це потрібно було терміново виправляти. Саме таку мету поставив перед собою новий президент Леонід Кучма. Він створив нову конституційну комісію, але процес знову затягнувся. Все через те, що тодішня Верховна Рада представляла собою збірну солянку різноманітних дрібних політичних партій, величезної кількості безпартійних людей, ну і також значну роль і вплив в тій Верховній Раді відігравали комуністи. Однак нерви у Кучми не витримали, і тому він вирішив, що прийняття Конституції відбудеться шляхом всенародного референдуму у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ну а над депутатами Верховної Ради замайоріла перспектива розпуску. Саме тому депутати призначили нове засідання на двадцять сьоме червня, для того, аби нарешті проголосувати за Конституцію. Ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року була найдовшою ніччю в українському політичному житті, оскільки депутати протягом двадцяти чотирьох годин голосували за кожну статтю української Конституції, чотирнадцять останніх годин безперервно. Для того, аби стаття була ухвалена, потрібно було набрати більш ніж триста голосів депутатів. Було таке, що голосували по декілька раз. Наприклад, у питанні, як називати український парламент, Верховна Рада чи Народна Рада, голосували цілих шість разів. Також величезні дискусії виникали у питанні щодо статусу української мови, оскільки ліві партії, тобто комуністи або колишні комуністи, дуже хотіли також надати певний статус ще й російській мові. Точилися суперечки і щодо статусу Криму, а також державних символів. Наприклад, комуністи та соціалісти хотіли додати до українського прапора червону смужку, як відгомін комуністичних часів.
Емоції та пристрасті вирували всю ніч. Давайте пригадаємо, як це було.
Шановні колеги, не піддавайтеся на провокацію, спокійніше. Не зривайте засідання. Далі. Прошу уваги, стаття двадцята. Доведіть, що ви це здатні зробити, а не міністри, які сьогодні сплять.
В муках та з літрами кави о дев'ятій двадцять двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року більшістю голосів депутатів Верховної Ради у третьому читанні Конституція була ухвалена. Погляньмо на відео. Прийняття Конституції стало свідченням демократичного розвитку української держави. Дуже важливою є п'ята стаття, відповідно до якої носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Після прийняття Конституції міжнародна спільнота назвала цей документ одним із найдемократичніших у світі. Але наявність демократичної Конституції ще не є гарантією виконання прав, оскільки за свої права треба боротись. А щоб за них боротись, їх треба знати. За дослідженням Центру Разумкова, яке було проведено у дві тисячі дев'ятнадцятому році, сорок сім відсотків українців взагалі не читали Конституцію і лише тридцять два відсотки читали лише окремі статті. Саме тому, якщо у вас ще немає Конституції, то сьогоднішній день є гарною нагодою для того, аби придбати цей документ і ретельно його прочитати.